Ну, а до нас в студію вже завітав Юрій Кравець, адвокат, керівник правозахисної групи «Варта». І тема нашої сьогоднішньої бесіди – це благодійна правова допомога переселенцям із зони антитерористичної операції. Тож, доброго ранку.
Вітаю.
Вітаємо вас. Але ми знаємо, що ви любите себе називати не адвокат, а правозахисник.
Правозахисник. Тільки так. Оскільки, як я вже раніше казав, все-таки правозахисники, в них більше, скажімо, пунктів складові моральні і так далі. Це все-таки вже, ну, як призначення в діях. Хочу сказати, звернути увагу на те, що, звичайно, ми, як оголошення зроблю, ми зараз інтенсивно розгорнули правову допомогу переселенцям безпосередньо. І не тільки правову, ми, як кажуть, почали і гуманітарну допомогу надавати. Для цього ми скоординували свої дії вже, мабуть, десь близько з 20 волонтерськими організаціями. Хочу сказати, що, ви знаєте, ну, якось так трапилося, що коли ми з ними почали зв'язуватися, виявилося, що вони між собою фактично не взаємодіють. І ми вирішили цю прогалину вирішити і почали так от потихесеньку об'єднувати волонтерські організації для того, щоб більш організовано в подальшому надавати як правову допомогу, так і гуманітарну. Бо, приміром, люди нам дуже багато людей дзвонить. За останній тиждень десь, ну, сотні три людей отримали правову допомогу. З них вже там півсотні були перенаправлені чи надана була їм гуманітарна допомога. Тобто процес пішов, робота ведеться.
Щодо самої гуманітарної допомоги, скажіть, будь ласка, чим саме ви допомагаєте, з якими питаннями звертаються до вас?
Ну, ви знаєте, в основному є два-три блоки питань. Це багато звертається, звичайно, пенсіонерів, які приїздять на нові території, їх цікавить, яким чином стати на облік, як отримувати пенсії, бо для них це питання виживання об'єктивно. Також, звичайно, цікавить питання, яким чином отримати по можливості нове житло, компенсатори цікавлять, земля, звичайно, цікавить, бо ми це питання озвучили. І люди цікавляться, як дійсно отримати землю, бо я вам скажу, що незважаючи на багато заяв, що от війна буде короткою, так, і все закінчиться, люди усвідомлюють той факт, що, мабуть, все-таки досить таки тривалий період часу буде цей неспокій і нестабільність в їхньому регіоні, і вже починають задумуватись про те, щоб осідати в нових містах, отримувати так само ту землю, отримувати пенсії вже в нових пенсійних фондах. Ну і починають вже потихеньку призвичаюватись. Ну, от в основному це от ці два блоки. Ну і ще молоді мами. Молоді мами, звичайно, запитують дуже багато щодо забезпечення дітей, виплати і так далі, скажімо.
А тепер скажіть, будь ласка, як ви допомагаєте їм? Звертаються пенсіонери до вас, з яким питанням і чим ви можете їм допомогти?
Угу. Ну, ось, приміром, беремо про конкретну ситуацію. Да? Там людина звертається, каже, я приїхав там в Запоріжжя, там, чи я там знаходжусь в Мелітополі, чи в Полтавській області, в якомусь з міст. А що мені робити? Ми беремо цю людину і починаємо не тільки консультувати цю людину, і куди їй йти, з ким зв'язуватись. Ми починаємо зв'язуватися з тими органами і починаємо супроводжувати повністю людину, зв'язуємося там з керівником управління соціального захисту для того, щоб поставити даного переселенця на облік. Зв'язуємося з центром зайнятості для того, щоб, скажімо, якщо ця людина більш молода, наприклад, а не пенсіонер, так, ну, та, в принципі, навіть є багато пенсіонерів, які, можливо, не повноцінно будуть на роботу йти, так, от, бо не так багато людей погоджуються, бізнесменів, брати на роботу. А от тимчасові якісь роботи, які можуть дати якийсь тимчасовий заробіток, центри зайнятості цим забезпечують. Тобто ми повністю беремо на себе весь правовий супровід, починаючи від того, що ми розповідаємо, що робити, закінчуючи тим, що ми самостійно зв'язуємося з тими чи з іншими службами, в тому числі з іншими волонтерськими організаціями, якщо якісь питання лежать в площині, що хтось уже професійно щось робить. Тому тут я думаю, що це має працювати одна величезна команда. Ну, а ми...
Скажіть, а які з цих проблем, з якими стикаються все ж таки біженці, переселенці, які є найбільш складними з юридичної точки зору?
Ну, з юридичної точки зору є найбільш складне питання, це, мабуть, наразі працевлаштування. Оскільки люди приїжджають, да, навіть не так розселення, так, бо якесь тимчасове житло отримують, а ось з працевлаштуванням є проблема. Бо механізм обліку, да, він поки ще так кульгає на обидві ноги. Звичайно, всі чекають, коли ж нарешті буде прийнятий закон про права переселенців і, скажімо, обов'язково, можливо, там чи певні норми по працевлаштуванню, і будуть зобов'язані чи державні підприємства, чи частково там якась квота буде по приватним підприємствам. Тобто сама найбільша проблема, так, це як себе захистити в правовому полі в частині працевлаштування, як довести свою кваліфікацію. Дуже багато втрачених документів, які згоріли, відновлення документів – це також велика проблема. Ну, але весь клубок цих проблем пов'язаний з працевлаштуванням, в першу чергу, і з можливістю заробляти гроші для того, щоб далі існувати.
От, пане Юрію, скажіть, будь ласка, ми говорили з вами про отримання земельних ділянок, але це, так би мовити, була достатньо розмова, ви знаєте, дехто не вірить. І, ви знаєте, я також скептично до цього поставилась.
Угу.
Але це була розмова в контексті того, що кожен українець має право на земельну ділянку.
Так.
А зараз би я хотіла це питання вже опустити, тому що наші глядачі, в принципі, знають, де знайти і де можуть переглянути це відео.
Зокрема, мене турбує питання житла. Ми знаємо, що законом України про правовий статус переселенців було, власне, визначено пункт, що вони дійсно мають право на житло.
Угу.
Потім цей закон був ветований Петром Порошенком.
Так.
А наразі ми навіть не можемо конкретно говорити про надання якогось права, якихось гарантій. От ви, як правозахисник, на що ви посилаєтесь?
Ну, дивіться, одразу я зроблю таке, от, мабуть, невеличке оголошення, да, вже завершуючи тему землі, або, можливо, починаючи, бо є приємна інформація, я думаю, для переселенців це буде цікаво знати. Треба віддати належне, є перша ластівка по виділенню землі для переселенців, це місто Бердянськ. Тому, як кажуть, вітання Бердянській мерії, яка ввійшла в положення переселенців, і перших 30 ділянок для сімей переселенців з Донецька, Луганська на найближчій сесії буде виділено.
Це під індивідуальну забудову?
А з
Це під індивідуальну забудову.
якими містами ви ще ведете зараз переговори?
Ну, я вам скажу так, ми почали переговори вести там близько сотні міст, фактично майже в кожній області. Результатами, якщо вам буде цікаво, я буду, звичайно, ділитися. Я думаю, що буду десь і запрошувати по можливості на ті сесії, да, скажімо, якщо є у вас спецкори в тих інших містах, бо я думаю, що це важливий насправді крок. І я думаю, тут і губернатор Запорозької області, бо ми почали такі розмови про ті самі створення дачних і садових кооперативів для розселення людей. Ну і далі те, що ми обговорювали в попередньому ефірі, скажімо, вже кошти державні на будівництво житла, скажімо, такого бюджетного, кошти міжнародних фондів. Тому це насправді не є утопія, так, скажімо, бо я розумію, що багато людей відносились скептично чи взагалі виділяють. Бердянськ досить таки цікава курортна зона, і таких міст багато. Так ось от мерія ввійшла в положення, скажімо, прийняла рішення. Зараз наші юристи працюють, і ми готуємо спільно з мерією Бердянською рішення на сесію, де буде виділятися земельні ділянки для переселенців. Це перша ластівка, я думаю, що в подальшому звідти піде вже, це буде приклад для інших регіонів, як треба себе вести.
От з іншої сторони, Бердянськ, начебто біля моря, здавалося б, всі умови ідеальні.
Угу.
Проте ми розуміємо, що ця територія знаходиться поблизу Сходу. Також, можливо, колись перекинеться ось ця військова точка, яка є дуже гострою і зараз пекельною, також до Запорізької області.
Угу.
От на ваш погляд, чи є зараз доречно саме там оселятися?
Ну, я вам скажу таким чином, що ризики, що пекельна точка може пересунутися, є по всій Україні. Ну, давайте так. Закарпатська область, де нібито ми так само ведемо там переговори, да, бо, по-перше, цілющі води і так далі, оздоровитися, і багато вільних земель по Закарпаттю, але знову ж таки є проблема русинів, да, скажімо, тобто можна говорити, що і там може бути збурення по Закарпатській області. Волинь і Рівненщина межує з Білоруссю. І звідти може бути загроза. Сумщина межує з Росією, так, і Харківщину не беремо, бо це чистий схід. До центральної, до Києва 2 години ходи танкової колони, якщо говорити по Чернігівському напрямку. Тому, насправді, Я думаю, ми по всій території, звичайно, ведемо розмови, працюють наші юристи, спонукаємо, давайте так це назвемо, органи влади до допомоги, що все-таки перейнялися цим питанням. Тому я думаю, що це все одно є актуальним, бо як би там не було, люди сьогодні вже потребують, вже сьогодні будують плани, і ми не повинні зациклюватись на цьому. Ми повинні готуватись, звичайно, хочеш миру, готуйся до війни, так? Але ми повинні рухатись далі, і ці земельні ділянки мають бути освоєні. От люди отримали за півроку максимум, вони мають вже жити в своїх будинках. Це факт.
Скажіть, а ось ви кажете, що перші 30 ділянок, вони вже можуть бути там найближчого часу виділені.
Так. Найближча сесія, так.
А чи відомо вже, кому вони дістануться?
Ну, ми зараз, у нас досить таки великий перелік тих переселенців, ми зараз з ними зв'язуємося, дивимося, хто найбільше підходить під ці умови. Там.
А за якими параметрами ви оцінюєте?
Ну, для мене, наприклад, вагомий параметр – це кількість дітей, які є у сім'ї, наприклад. Якщо це багатодітна сім'я, і їм однозначно треба десь жити, десь, скажімо, виховувати своїх дітей, то для мене це один із ключових параметрів. Я думаю, що якраз оці малесенькі, вони найбільше потребують того, щоб десь мати стабільний притулок.
Я знаю, що ви запустили гарячу лінію, так, за якою звертаються усі і переселенці, зокрема ті, які є нужденними у, можливо, юридичній допомозі.
Так.
І, зокрема, ми знаємо, що ви є керівником правозахисної групи «Варта», у вас є певні свої юристи, і вони надають відповідну консультацію.
Так.
А стосовно цієї гарячої лінії, за якими питаннями можна звертатися і от, власне, як вас шукати?
Ну, дивіться, значить, перше, звертатися можна за всіма питаннями, оскільки наші юристи є, ну, там багато вузькопрофільних, але ми всі питання абсолютно задіваємо, починаючи.
Це безкоштовно?
Ну, консультуємо безкоштовно. Тобто, якщо питання, ну, є, скажімо, дві форми, якщо людина хоче 24 години на добу, так, то там є соціальний формат, да, там є певні кошти.
Угу. Угу.
Але якщо просто людина потребує консультації, якоїсь допомоги, ми це робимо безкоштовно. Для цього можна зайти на один із сайтів, це є сайт varta.net, слово «варта» пишеться українською, або varta.ukr.
Угу.
Ну, мої друзі інколи жартували, і ще один укрівський сайт з'явився. Да? Ну, я кажу так, ну хай буде так. Тому або на один, або на інший сайт, там гарячі лінії наші є, МТС, Київстар, ці дві лінії, які працюють, можна або по електронній формі це питання надати. Є ще блог мій персональний, це кравець.org. Ну, якщо в інтернеті забити Юрій Кравець, то він знайдеться. Там є форми для онлайнівських питань, працює велика група юристів, яка надасть допомогу, при тому як переселенцям, як нужденним, так і військовослужбовцям. Бо вчора прочитав новину, ми вже сьогодні виходимо на зв'язок, що в Дніпропетровську створений штаб допомоги, так, от правової допомоги учасникам бойових дій АТО. Ми, звичайно, з ними сконтактуємо і будемо спільно працювати. Так як по Дніпропетровщині наші люди збирають гуманітарну допомогу по всій області, стоять наші намети, і ми з іншими волонтерами працюємо в цьому напрямку. Тут має бути єдина позиція, однозначно.
Скажіть, а ось як взагалі-то реагує місцева влада на ось такі спроби гарантувати якесь виділення земельних ділянок?
Ну, скажу відверто, по-різному. По-різному. Ви ж бачите, що особливо останні тижні розгорнулася величезна кампанія. Ну, тут треба дивитися причини, бо, звичайно, переселенці досить таки різні люди. Звичайно, кожен з різними намірами приїхав. І на 1000 переселенців може бути 3-4 тих самих провокатори, які ми бачимо в інтернеті, там то прапори українські зривають і так далі. Я все-таки схиляюсь до того, що це дійсно може бути і спеціалізована робота по тому, щоб ми почали відноситись до переселенців з Донбасу як до якоїсь отакого от люмпени. Да? Оце вони приїхали, вони нам не потрібні, їх треба відсікти. Ну і, звичайно, куди ж вони потім будуть далі йти? Їм тільки до Росії. Так? Хоча з Росії лунають, їх там в Бурятію засилають, і ну, ніхто їм особливо не займається. Влада реагує по-різному. Я сподіваюся, що нам вдасться вирівняти їхню позицію, бо в такі складні часи, я думаю, що якісь там меркантильні інтереси органів влади мають відійти на другу сторону. Да? Мова йде про корупцію, скажімо, чи то виділені житла, чи то виділені земельних ділянок. І я думаю, що оці перші ластівки, які сьогодні полетіли, вони потихеньку розгорнуться по всій Україні. І люди відчують, що Донбас відчує, що він потрібен Україні.
Пане Юрію, а вам є з чим порівнювати минулі роки і зараз? Саме ситуація після Майдану, вона якось змінила рішення і, відповідно, ідеологію тої ж влади? Чи все лишилось на такому ж рівні?
Угу. Ну, я вам скажу, що, мабуть, навіть не Майдан змінив психологію чиновників, міняє ситуація. Вони, ну, не скажу, що, може, переймаються, але вони, мабуть, бояться цієї ситуації і ще більше бояться непрогнозованих настроїв людей. Тому в даній ситуації частина чиновників переймається цим питанням, а частина чиновників просто банально боїться гніву, скажімо, обурених людей, бо люди втомилися від корупції. Люди хочуть чітко, якщо є в законі написано, що є таке право, то вони ж не просять чогось там неординарного, вони просять просто, щоб виконувався закон. Тому тут, але краще стало, якщо вже говорити так, одним словом.
Тобто йдуть на зустріч?
Ідуть, вже легше, вже легше.
Ну от ми з вами також говорили щодо цих земельних ділянок, і от також піднімали питання стосовно нашого права на те, що кожна людина має бути забезпечена і може реалізувати право на 5 категорій земель.
Так.
І, зокрема, от ви тільки що назвали, що в Бердянську виділено під індивідуальну забудову. Це виділяється одна з категорій.
Виділяється, так.
Мені також цікаво, чи не може зараз бути ну, така ситуація, що саме Верховною Радою України може бути накладено вето на цей закон, або саме забороняться людям видавати землі?
Я вам скажу таким чином, що поки таких рухів немає з боку Верховної Ради, навіть почалися вже дискусії, там 1 січня 2015 року має входити в зміни до закону про містобудування та архітектуру.
Угу.
Там ця стаття 24, частина 3, 4, таке от дискутивні, вони Конституції суперечать, про заборону виділення земельних ділянок органам місцевого самоврядування в разі відсутності зонування. Її в 2013 році ще прийняли, вона там побула пару місяців, її відстрочили ще на 2 роки. І мова зараз йде про те, що, мабуть, ще її відстрочать, тому оскільки зараз не той час, коли треба вводити якісь заборони. Зараз, от дай зараз привід органам місцевого самоврядування почати зонування. По-перше, нема коштів на те, щоб його починати, бо всі кошти зараз йдуть в іншому напрямку.
Угу. Угу.
Потрібно, скажімо, вирішити ситуацію, гуманітарні ці всі проблеми. Ось. Тому я думаю, що не буде блокувань.
Чому я вас питаю про це? Тому що от у мене складається двояке враження. От, наприклад, якщо раніше це право, хоч воно і було, але його неможливо було реалізувати, тому що була теж і корупція, і були свої певні впорядкування якимось своїм внутрішнім нормам.
Угу.
А, зокрема, зараз ми говорите, що їх почали боятися, зокрема людей почали боятися.
Угу.
От, і чи не буде так, що дійсно зараз будуть масово видавати земельні ділянки, а на це буде ажіотаж, і таким чином зараз просто призупинять ось цей закон?
Ну, я вам скажу таким чином, що якщо це і трапиться, так, то це трапиться не сьогодні і навряд чи в 2015 році. Тому єдине, до чого можу закликати людей, що не чекайте, коли призупинять.
Угу.
Починайте всі процеси зараз. З нашою допомогою, самостійно, з допомогою інших людей, які розуміються в цьому питанні. Бо проблема основна в тому, що люди просто сидять на місці і нічого не роблять. Ситуація непроста зараз, але будь-які непрості ситуації в країні, вони спонукають до певних реформ. Вони міняють світогляд, в тому числі і чиновників. Врешті-решт вони міняють чиновників. Або психологічно, або просто вони зникають, ці чиновники. Хотів ще одну важливу річ одну сказати. Можливо, це ви в подальшому цю тему будете підніматись, бо те, що в регіонах зараз лунає, так?
Угу.
Зараз дуже актуально, і люди всі звертаються, багато телефонують, щоб створювати так звані школи виживання. І дуже багато таких от обурених дзвінків, і нам в тому числі, чому влада не займається цими речами, чому не видно роботи цивільної оборони, чому вони не бачать, скажімо так, забезпечення продуктового постачання, чому тими ж самими бомбосховищами ніхто не займається, чому не готують, от буквально на днях читав вислів Семенченка, я абсолютно його підтримую, це командир батальйону «Донбас», от, що потрібно готувати партизанські ці всі речі. Тому школи виживання Щоб люди, скажімо, вміли надати медичну допомогу, знали, що робити, всі ці речі, вони потрібні. Ми зараз починаємо це, як говориться, з волонтерами говорити, що ми будемо це створювати. Але влада мала б це взяти на озброєння, бо таких дзвінків дуже багато. Люди не орієнтуються, от така от хаотичний рух, паніка, вони в містах хочуть чогось організованого. Влади, на жаль, на містах ну, десь так само трошечки розгублені або не хочуть цим займатися. Їх треба направити.
Пане Юрію, ви також правозахисник. Мене цікавить, чи звертаються до вас з питанням щодо того, як не піти воювати, не попасти під хвилю мобілізації і дійсно зробити все можливе для того, щоб залишитися вдома з сім'єю.
Знаєте, ну, чесно скажу, ми ні одного такого дзвінка не зафіксували. Відверто. Тобто, можливо, у нас просто репутація трошки інша, да? Ось, бо, ну, я вам скажу відверто, що навряд чи ми десь є. Ну, є чітко підписаний закон президента, є визначені категорії людей, які не підпадають під мобілізацію. Так? Там багатодітні батьки, да, от, грубо кажучи, там іще є цілий перелік. Я вважаю,
На ваш погляд, яка це категорія нашого населення? Скільки це у відсотках, які не підпадають до цієї третьої хвилі мобілізації?
ну, це не так, відсотків десь 5-7, небагато.
Угу.
От, але я вам скажу відверто, поки і не телефонують, ну, щоб сказати, в основному я дивлюсь, що намагаються вирішувати ці питання якось локально на місцях, не до правників, а, мабуть, з воєнкомами, швидше за все.
Тобто немає чого й дзвонити.
Ось, бо є, звичайно, проблема, треба не просто мобілізувати тих, хто не вміє воювати. Є ж багато резервістів, є багато досвідчених людей, є, врешті-решт, добровольці, які хочуть іти воювати, готові проходити місячні, трьохмісячні ці курси. Ось, бо, ну, насправді не навчена людина, яка тільки-тільки там місяць потримала зброю в руках, вона піддається проявам паніки в критичних ситуаціях.
Але ж місцями таку мобілізацію вже перетворюють на бізнес.
А це... Ну, звичайно, звичайно. Ну, поки таких ми ще сигналів не маємо, але я не виключаю, що якщо прояви корупції будуть вимагати гроші за те, щоб не брати мобілізацію, або це швидше за все, що вже є, бо сигнали такі десь є, то ми, звичайно, допоможемо цим людям.
А у нас є з вами ще півтори хвилинки, і мені б дуже хотілося поставити питання щодо того, як громадяни, зокрема ті, які зараз воюють в зоні АТО, можуть довести те, що вони є бійцями і військовими. Це також питання дуже актуальне, можете дуже коротко.
Ну, дивіться, там, ну, коротко можу сказати одне. Там є необхідний пакет довідок і документів. Якщо б'ється, ну, скажімо, військовослужбовець чи учасник АТО опинився в ситуації, що він приїхав і має це довести, хай сміливо звертається до нас, ми допоможемо в зборі всіх документів, і щоб він отримав статус учасника бойових дій.
Угу. І тепер на останнє.
А зараз багато таких звернень?
Ну, зараз поки одиниці. Вони є вже, але ще поки одиниці.
Угу.
Ще навіть самі, ну, скажімо, учасники ще не знають, вони ще, ну, мало хто з них стикається з цією проблемою.
Тож, будь ласка, оголосіть ваш номер телефону, за яким можна звертатися. І саме час, я так розумію, що це Будь-який час доби зараз.
Ну, давайте так, чесно скажу, номер телефону не взяв. От. Я оголошу сайт ще раз, на який можна буде зробити.
Угу.
Це українською мовою пишеться слово «варта», крапка, далі англійською «нет». Ось, я думаю, що ми максимально зараз, до речі, поширюємо наше звернення до всіх, хто потребує допомоги, в засобах масової інформації, радіо, газети. Тому, звичайно, вдячні будь-якій, скажімо, рекламі нашої діяльності, бо це є взаємодопомога.
Ми щиро вам вдячні за те, що думаєте, піклуєтеся, робите благочинні ось такі дії. Юрій Кравець, правозахисник, керівник правозахисної групи «Варта», був гостем нашої студії. Обговорювали благодійну правову допомогу для переселенців і, зокрема, для кожного жителя. Звертайтеся, якщо є якісь певні питання юридичного характеру. Власне, гарантують, що відповідь ви отримаєте.